А далі про гучну історію з Троєщини, тому що там незаконний бізнес на парковках звели невідомі особи. В цьому переконаний очільник Деснянського району столиці. Минулого тижня його очільника району не впустили на комунальний паркінг. Уявіть собі ситуація. Господарі стоянки не представилися, мабуть, вони не знали, що це очільник району. Від камер почали ховатися і нервово когось набирати в телефоні.
Ну, ось, м, прокидайся, приїхала на місце інциденту разом з головою району, так би мовити, навести лад. І те, що ми там побачили, нас просто шокувало. Тож далі, про те, хто в Києві захоплює паркінги, як має виглядати легальна стоянка і що робити, якщо перед вами самозваний паркувальник. Бити чи не бити? Ось у чому питання. Далі в нашому сюжеті. Ні, я жартую, звичайно, жодного криміналу.
На парковку я хочу заїхати.
Ми тут тільки випускаємо.
Чого? Чого?
Бо ремонтні роботи.
Хто закрив? А ви хто? Прізвище?
Комунальна стоянка біля столичного ринку «Фермер» заблокована. Невідомі особи контролюють в'їзд та беруть гроші. Документів начебто немає.
Що ви закрили парковку комунальну? Це комунальна парковка тут. Яка комунальна? Комунальна парковка єдина, міста Києва.
Той, кого не пустили на стоянку, голова Деснянської райдержадміністрації Максим Бахматов. Саме він зафіксував порушення. Ми приїхали з ним на місце за тиждень після інциденту. Від самоуправства залишилася лише порожня будка та зірваний трос.
Це мутна схема, переда... незаконна передача паркування у нічні паркування, розуміючи, що в тебе тисячі людей, які потребують нормальної системної парковки, розуміючи, що напроти є організація, яка платить місту, державі різних платежів і податків на чотири мільйони гривень, тут місто отримує двадцять тисяч на місяць, щось таке.
За словами адміністрації ринку, це вже не перша спроба зробити на цьому місці бізнес.
Тут офіційно відведений паркувальний майданчик ка пе «Київтранспарксервісу». «Київтранспарксервіс» надало е, цей майданчик третій особі, це ТОВ «Побутпарк» в експлуатацію. На жаль, з, десь з кінця травня місяця вони почали встановлювати незаконно, натягувати металеві троси і повністю огороджувати ось цей весь паркувальний майданчик.
Справу ще не передано до суду. Слідство триває.
Сам концепт паркування біля шестиполосної смуги, він вже незаконний. Тобто ми маємо передивитися всі рішення ка ем де а, Київтранспарксервісу, які були прийняті до того, тому що вони приймають рішення, не дивлячись на реальні законодавчі акти держави.
Тому нам потрібно ще десь два тижні.
А це схожа історія з центру столиці. Мешканка будинку не змогла заїхати у власний двір. Проїзд закритий, місце бронює охоронець, який начебто вимагає оплату за паркомісце.
Я додому. А що?
Діло в тому, що це частна парковка. Ви хоча б як заїжджаєте, спитайте, де можна поставити машину.
Хорошо, де можна поставити машину?
Зараз приїде чоловік, який за цю парковку платить кожен місяць денежку. І він скаже, кого ти поставив на моє місце? Що я йому скажу?
А це вже Одеса. Тут все виглядає майже офіційно. Є розмітка, є знаки платне паркування. Але без ку ар-кодів, без системи оплати. На місці працюють лише так звані жилетники. Беруть за місце готівкою. Юристи кажуть, організувати платне паркування можна, але лише з офіційними документами. Водії мають право вимагати договір оренди земельної ділянки, дозвіл від міста або автодорожньої служби, інформацію про суб'єкта господарювання.
Приватна парковка може бути в місцях, дозволених місцевою адміністрацією. Це може бути там під автостоянку або під інші комерційні якісь, під іншу комерційну підприємницьку діяльність. Раніше, да, до війни, в нас був доступ до кадастрової карти, і ти міг по точці, на якій ти знаходишся, подивитися, кому належить ця земельна ділянка і кому вона передана в користування і на, і на яких підставах. Зараз такої можливості публічно і відкрито немає.
Але є і візуальні маркери, за якими легко розпізнати легальну стоянку. Вказаний тариф на паркування за годину – день, безготівкова оплата, ку ар, паркомат або мобільний додаток. Якщо вам пропонують оплатити готівкою охоронцю, це сигнал про порушення. Окремі місця для людей з інвалідністю та електрокарів, чітка розмітка та знаки.
Це в цілому для заробітку і для простого заробітку. Тому що якщо ти би хотів отримати цю парковку офіційно, ти б звернувся в державну адміністрацію, вона би виставила тобі орендну плату за неї, ти би заплатив за неї орендну плату, а можливо це ще би проходило через державний аукціон, де була б конкуренція.
Якщо ви стали свідком незаконної стоянки, юристи радять одразу викликати поліцію та фіксувати порушення. Адже бізнес на асфальті без жодного документа – це не дрібне порушення, а кримінальний злочин. За самовільне захоплення землі та незаконне збагачення законом передбачено до семи років позбавлення волі або штраф із конфіскацією майна.